Доброго дня! В студії новин Козови я, Олена Кіт. Головна новина країни сьогодні – в урочистій атмосфері провести привітання з Днем вчителя. Подробиці розкажуть наші кореспонденти, які з нами на зв'язку.
Розпочнімо з того, що учні 5 А класу Козівського ліцею імені Володимира Герети хочуть привітати усіх вчителів та директора навчального закладу з цим прекрасним днем. Хочемо побажати спокою, терпіння та міцного здоров'я.
Особливі привітання складаємо нашому новому класному керівнику Марії Володимирівні Бучак. Але й не забуваємо про Тетяну Володимирівну Крищишину, яка заміняла нам маму 4 останніх роки, але через останні ситуацію в країні змушена була виїхати на сьогоднішній день.
Спасибі вам, наші милі, добрі вчителі, за те, що вкладаєте в наші серця розумне, добре і вічне, даруєте нам свою любов. Вітаємо вас з професійним святом і бажаємо успіху в цій нелегкій праці.
Нехай ця осіння дощова погода не засмучує вас. Ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з усіма викладачами в стінах нашої Альма-Матер.
Ми вас любимо!
Ми любимо вас.
Ми любимо вас!
А на цьому наш святковий випуск новин завершено. Хочу ще раз вас усіх привітати з Днем Вчителя. Ви обрали нелегкий шлях. Дякуємо вам за все. Все буде Україна!